Сьогодні відбувся третій форум з відновлення Житомирщини. Я вважаю, це важливий результат, адже до Естонії приєднується друга держава, це Португалія, і не просто приєднується, маємо сьогодні конкретний результат. Це участь Португалії у відновленні двадцять п'ятого ліцею в місті Житомир, одного з найбільших в нашому регіоні, зруйнований російською ракетою в березні двадцять другого року. І це важливо сьогодні, що поряд з Естонією стає Португалія, що співпраця і географія розширюється, що регіон отримує нових партнерів за формулою президента Володимира Зеленського, іноземна держава патронує конкретний регіон або місто.
Сьогодні наші громади, представники уряду, парламентарі, міжнародні партнери обговорюємо про проекти майбутнього, про освітні проекти, про житло, про все те, що потрібно відновлювати в першу чергу для того, щоб українці поверталися.
Ми говоримо про відновлення, ми говоримо дуже прямо в реаліях війни, в реаліях викликів реформ і євроінтеграції. Разом з тим у залі на сцені відчувається оптимізм. Ми бачимо, що велика робота була зроблена, попереду ще більше. Але я знаю, що завдяки завзятості, натхненню наших людей буде відновлення Житомирщини. Наступний форум очікує більше конкретних проєктів відновлення: садочки, школи, мости. У нас є хороша база і чудові можливості для залучення іноземного бізнесу.
Важливо на місцях працювати у питанні відбудови і взагалі комплексного відновлення. Важливо, щоб такі заходи сьогодні відбувалися в різних куточках України, з різними державами. З... І це важливо сьогодні, що в синергії від громади і до президента ми об'єднуємося всі разом і спільно з нашими партнерами відновлюємо нашу Україну і відновлюємо кожен регіон і кожну громаду.